Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні буде одна з моїх улюблених тем – квітконоси і дітки, що на них ростуть або не ростуть. Заглянемо в дві пляшки, які в мене лишились, побачимо, що там робиться. Ну і, власне, зробимо якісь висновки з того. Почну ось з цієї пляшки. Це пляшка, в яку я нещодавно скидала всі квітконоси, які в мене лишилися від кількох попередніх проєктів. Це об'єднана пляшка. Відео про те, як я сюди закладала квітконоси, вийшло десь місяців 4 тому. Ось тут в правому верхньому куточку я залишу на нього посилання. Можете перейти, подивитися, кому цікаво. До речі, в описі я залишу посилання на всі мої експерименти з квітконосами. Якщо хтось із новачків щойно натрапив на мій канал, передивіться, там дуже багато зібрано матеріалу з мого власного досвіду, як вирощувати, що вирощувати, які є шанси виростити зі зрізаного квітконоса дітки, ну і тому подібне. Буквально кілька тижнів тому з одного із квітконосів, який знаходиться в цій пляшці, ми знімали діточку і пересаджували її. Це так звана баляринка. Ось вставляю фото, як вона на сьогоднішній день почувається. Ну, а власне той квітконос, з якого ми її зняли, ось. На превеликий жаль, він почав жовтіти і гинути. Ну, це, чесно кажучи, трудяшка, оскільки з нього ми зняли свого часу аж 3 діточки. Тому уже ось в такому стані на другому чи на третьому році свого життя він вже ну просто має виглядати так. Бо з нього вже всі соки було забрано, і скільки вже йому можна було жити. Ну, ось тут ще кінчик зелененький, але то вже не має значення. Отож, нарешті, оцей от квітконос утилізується. Все, він своє відслужив, своїх діток нам виростив. Більше від нього нічого не очікуємо, просто викидаємо. Ну, а в цій пляшечці лишається ще кілька квітконосів. Зараз буду діставати і вам показувати. Почну з цього найвищого, акуратненько. Ні, напевне, по порядку. Ось квітконос. Дивіться, на ньому є ось така от велика гарна діточка.
І вона вже має кілька корінчиків. Ще трішечки підростимо і будемо відсаджувати. До того ж він ще доволі таки хороший, можливо, ось оця чи ось оця брунька ще проснеться. Діточка взагалі дуже гарна. Така доволі потужна. Вона досить довго була без корінчиків і ось тільки но зараз почала відрощувати. Ну, весна, всі почули наближення тепла. Наступний квітконос. Ось. Також, як бачите, з діточкою. Щоправда, цієї діточки поки що немає корінчиків, але, сподіваюсь, найближчим часом, також почувши весну, вона дасть корінчики і, відповідно, можна буде її теж відсадити. На цьому квітконосі є ось брунька, але вона суха. І є ось жива брунька, яка, можливо, теж пізніше проклюнеться і дасть дітку. А можливо, і ні. В черговий раз нагадую, що те, що ви зрізали квітконос, поставили в пляшку, не гарантує вам, що на тому квітконосі щось виросте. Він може просто засохнути, згнити, пожовкнути і тому подібне. Може стояти роками, нічого не вирощуючи. Може відразу дати дітку, а може дати відгалуження квіткове. Тому варіантів доволі багато. Черговий квітконос. На ньому дуже багато є бруньок. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Аж 5 живих бруньок. Але, на жаль, жодна з них поки що нічого не показує нам. Ніякого росту. Спостерігаємо далі. І четвертий, який лишився. Ну, і останній четвертий квітконос. На ньому ось. Ось отут починає прокльовуватись брунічка. Дуже сподіваюся, що з неї щось буде. Далі, ось отаке відгалуження квіткове, воно давнє, воно вершечок у нього вже присох. І ось отут внизу, як бачите, теж щось проклюнулось, але воно теж вже доволі давно ось так, в такому стані і нічого не відбувається. Тому наскільки перспективний цей квітконос, ну хто зна, побачимо з часом. Є дві бруньки, які потенційно можуть нам дати діточок. Ось ця і ось оця. Ось так.
4 квітконоси. Дві з дітками і дві поки що без діток. Оця найперспективніша, найближчим часом сподіваюся, що вона буде нами відсаджена. Ще трішечки підростуть корінчики і все. І піде вона в самостійне життя. На цю очікуємо. Теж сподіваюся, що скоро вона себе проявить. Ну, а на цих двох вже як вийде. Закладаємо назад. Так, ну і ще один контейнер, ще одна пляшка. Тут у мене один єдиний квітконос. І стоїть він дуже-дуже давно. На пляшці є дата 21 рік, 25.06. Проте, чесно кажучи, я не впевнена, що ця дата відноситься саме до цього квітконоса, оскільки там їх було два. Один не так давно пожовк, і я його викинула. А до якого з цих двох відноситься конкретно ця дата, я вже навіть не пам'ятаю. Ну, будемо вважати, що до цього. Отож, на цьому квітконосі є дві дітки. Одна в самому низу і друга ось тут вище. Та, що внизу, вона дуже давно існує. Вже кілька років, і я ніяк не дочекаюся від неї корінчиків. Ну, по периметру нічого не видно, знизу також, а діставати його я не хочу порушувати. Нехай сидить, бо це може спровокувати негативні якісь наслідки. Ось ця дітка, яка вище, вона з'явилася значно пізніше. І на ній вже є корінчик. Ось отут, не знаю, чи буде видно через стіночку. Є малесенький корінчик. Отож вона більш перспективна, ніж та, що старша і знаходиться нижче. Ось отак, думаю, взагалі буде добре видно. Он там корінчичок малесенький. Отож, очікуємо знову ж таки на активний ріст, оскільки зараз весна. Як тільки той корінчик підросте до кількох сантиметрів, вже можна буде її, в принципі, і відсаджувати. Отож, отакі от дві пляшечки в мене лишились. І загалом в цих пляшечках 5 квітконосів. І на цих 5 квітконосах сумарно 4 дітки. Це ті, які вже, ну, дійсно дітки. З них дві перспективні з корінчиками і дві потенційно перспективні. А що взагалі виросте і що ми будемо з вами найближчим часом відсаджувати, ну, подивимось, дочекаємось.
Ну і, знову ж таки, найближчим часом я буду робити кілька пересадок квітучих орхідей або тих, що відквітли. І ми з вами знову наріжемо квітконосів і закладемо в чергову пляшечку. Бо я інакше не можу. Воно мене муляє. Вже багато діточок було вирощено. Поїхали вони в нові родини. Сподіваюся, з ними все добре. Ну, і вирощуємо нових. На цьому, друзі, я з вами прощаюсь. Бажаю вам миру, добра та щастя. Вірте в наші Збройні Сили, допомагайте їм наближати нашу перемогу. А також не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, розповсюджувати відео з цього каналу. Давайте заповнимо YouTube україномовним контентом. Всім добра та миру, всім до побачення!